Хто такий учитель в Україні?
Сьогоднішній вчитель – це така, знаєте, дешова турецька анімація. Ми маємо подобатись учням, ми маємо дуже подобатись батькам. Це реально професія не для всіх.
Ну, я багато чую про свободу, розкриття потенціалу, креатив. І тут квадробери.
Ми пережили емо, ми пережили готі і квадроберів <laughs> переживемо.
І скільки отримує молодий учитель?
Ну, це цифра дуже смішна, 6-9.
Якість освіти.
Можна говорити про те, все, катастрофа, the end, освіти немає, все інше. Ні, насправді все є. Просто вона зараз модифікується.
Я в один момент зайшов, і у мене просто ого, так можливо.
Ми там друкуємо, починаючи від людських органів, закінчуючи різними деталями для роботів.
Університети – це не для всіх.
Спитайте сьогодні середньостатистичного шестикласника чи семикласника, ким він хоче бути. Він вам зараз скаже: тіктокер, блогер.